Всім привіт! Мене звати Артур Оксененко. В цьому відео я розповім вам про свій шлях у настільному тенісі. Почав я доволі пізно, у 26 років, але вже 5 років активно тренуюсь і розвиваюсь в цьому спорті. Техніку будував майже повністю сам, без секцій і без тренерів. Я вам більше скажу, у нашому місті понад 200 тисяч населення, але немає досвідчених тренерів. На даний момент немає навіть дитячої секції, жодного майстра спорту. Також дуже мало технічних гравців, з ким можна було б систематично тренуватися. Більшість людей грає просто для задоволення, а не для розвитку техніки. Проте моє бажання грати і розвиватись було сильнішим за всі перешкоди. Я сам розбирав техніку, тестував різний інвентар, спостерігав за професійними гравцями, аналізував їх рухи і крок за кроком навчався грати технічно і розуміти цю гру. Це був складний шлях, але саме він сформував моє бачення того, як правильно тренуватись і прогресувати. Цей канал я створив для того, щоб новачки і гравці середнього рівня могли уникати моїх помилок, швидше навчатися і відчувати реальний прогрес. Тут я розповім, як тренуватись ефективно, як розвивати техніку, як правильно обирати інвентар для різних рівнів, як уникати типових помилок і як крок за кроком будувати сильну та технічну гру. Мій шлях доводить, навіть без ідеальних умов можна рости. Головне мати бажання, наполегливість і постійно шукати рішення. Звичайно, зараз я вже не виграю на чемпіонаті світу, але набрати гарний рівень, грати технічно і отримати від цього задоволення цілком реально. І саме це робить гру цікавою, мотивує і дає справжнє задоволення від настільного тенісу. Цей канал не лише про мою історію, він про ваш розвиток. Тож приєднуйтесь, будемо рости разом. До зустрічі!